Вітаю, ви дивитеся регіональну службу новин в ефірі Державної телерадіокомпанії. Далі коротко про головні теми випуску. Виїзне засідання Комітету реформ. У Волноваському районі обговорювали проблеми впровадження медичної реформи. Безпека шкільних товарів. Експерти радять надавати перевагу натуральним тканинам та якісним товарам. Чи стане Державтоінспекція працювати ефективніше? Думку донецьких водіїв почув начальник департаменту ДАІ України Володимир Астапкович. Будуть кільця і щити, були б тільки гравці. До Євробаскету дві тисячі п'ятнадцять на Донеччині зведуть та реконструюють двісті сімнадцять літніх спортивних майданчиків. Реформування медичної системи на Донеччині проходить не так успішно, як хотілося б. Незважаючи на те, що з початку впровадження реформи минуло вже півтора роки, деякі райони області досі стикаються з цілою низкою невирішених питань. Які проблеми потребують термінового вирішення, з'ясовували на виїзному засіданні Комітету з економічних реформ у Волноваському районі.
Як і було обіцяно під час липневого діалогу Андрія Шишацького з Донбасом, чергове виїзне засідання Комітету з економічних реформ Донецької облдержадміністрації відбулося в Волноваському районі, адже проблем тут вистачає, зокрема щодо реформування медичної сфери. Головна наразі – брак кваліфікованих кадрів.
Не только дефицит э, медицинских работников, как специалистов наблюдается, но есть еще, еще дефицит медицинских работников-менеджеров, администраторов. Поэтому мы имеем такие проблемы, как, казалось бы, в обеспеченных условиях и задержка зарплатой, и задержка с выплатой поощрительных денег медработникам, и задержка с заключением тем же в отношениях договоров с РЭСом.
При цьому деякі проблеми таки було вирішено. Налагоджено транспортне забезпечення між амбулаторіями та віддаленими селами. Це питання також підіймалося під час діалогу з Донбасом. Крім того, триває модернізація медичних закладів. Зокрема, в центральній районній лікарні закуплено нове обладнання і відремонтовано пологове відділення, а також відділення анестезіології та інтенсивної терапії.
В рамках реформирования, значит, у нас сделали ремонт, практически поменяли все окна нам. Вот. Сделали палаты. У нас первая палата очень хорошая, с туалетом и с душевой есть. Вот. И вот палаты, все, ремонт сделали, покраску в этом отношении. Закупили аппаратуру. Э, в общем-то, это управление здравоохранения наше.
Значит, электроотсосы, э, мониторы.
В ході поїздки до Волноваського району керманич області приділив увагу іще одній нагальній проблемі, яка знову ж таки підіймалася під час прямої лінії з мешканцями регіону. Це відкриття нових дитячих садків та нових груп. Такий дошкільний заклад урочисто відкрили в приміщенні загальноосвітньої школи села Краснівка. Готували садок всім селом, допомагали і батьки, і працівники школи, і просто небайдужі люди.
З самого нуля починали все. Із стіни, з перегородок, усе створювали, все, все самі батьки і допомагали працівники нам ще.
Загалом до кінця року в дитячих садках району буде створено сто п'ять нових місць. Що ж до Донеччини в цілому, поки закінчують підготовку до першого вересня.
У нас откроется еще полноценный на семьдесят пять мест детский сад в Макеевке, но там по срокам, я думаю, до конца месяца точно мы его откроем. Вопрос либо на следующей неделе, либо через неделю. Кроме всего, еще один детский сад после капитального ремонта откроется в Макеевке в первых числах сентября буквально. Ну и целый ряд групп. Я думаю, что мы к первому сентября, по крайней мере, преодолеем там цифру семьсот.
Втім, найбільшу кількість місць буде відкрито в листопаді-грудні, коли закінчаться основні будівельні роботи. Таким чином, цьогорічний показник сягне трьох тисяч місць, що майже повністю вирішить проблему черг до дитячих садків в регіоні. Гліб Шимовнів, Сергій Чорний, Регіональна служба новин.
Ініціатива Міністерства соціальної політики України в роботі. триста п'ятдесят тисяч сімей Донеччини, що були на межі скрути, отримали соцпослуги. Такий показник регіон досяг за рік з моменту введення до штатів місцевих центрів соціальних служб для сімей, дітей та молоді майже тисячі фахівців соціальної роботи. Необхідну кількість спеціалістів для кожної окремої території визначали в залежності від чисельності населення. В Донецькій області їх прийнято дев'ятсот шістдесят п'ять. Тож результат за рік – понад тисячу сімей впорались з труднощами, більше ніж тринадцять тисяч дітей зараз виховуються в нормальних умовах у біологічних сім'ях. Серпень – найнебезпечніший місяць для шахтарів. Тому з п'ятнадцятого по тридцять перше серпня всі вуглевидобувні підприємства працюватимуть у посиленому режимі контролю безпеки. Фахівці Держгірпромнагляду регіону приділятимуть особливу увагу проведенню вибухових робіт, посилять нагляд за проведенням робіт на небезпечних за викидами пластах, дотриманню вимог пилогазового режиму тощо. Прем'єр-міністр України Микола Азаров доручив створити робочу групу з опрацювання проблемних питань українсько-російського торговельно-економічного співробітництва. Очолив її віце-прем'єр Юрій Бойко. Робоча група повинна до дев'ятнадцятого серпня внести на розгляд Кабінету міністрів узгоджені пропозиції щодо врегулювання з Російською Федерацією проблемних питань, які утворилися в торговельно-економічній сфері. За інформацією урядового порталу, робоча група почала працювати негайно.
Як обрати безпечні речі та канцтовари для школярів? Це питання неабияк турбує батьків, тим паче, що шкільні ярмарки у самому розпалі. Отож, як із безлічі товарів купити саме те, що не нашкодить вашій дитині, дивіться далі у сюжеті.
Років тридцять тому вона об'єднувала всіх тогочасних школярів. Зараз же її носять здебільшого учні приватних шкіл чи ліцеїв. Звичайно ж, це шкільна форма. У магазинах, на ринках і шкільних ярмарках ціла купа різних варіантів тієї самої форми. Та якість не завжди відповідає необхідним стандартам.
При производстве школьной формы в первую очередь должны применяться натуральные ткани. Натуральные ткани – это, пожалуйста, это лен, это хлопок, это шерсть, это шелк, ну и, возможно, использование искусственных тканей. Из искусственных тканей основное это является вискоза.
У Держсанепідслужбі кажуть, для дітей початкових класів потрібно купувати форму виключно з натуральних тканин. Для учнів середньої школи допустимий одяг з натуральних та штучних тканин у рівному співвідношенні. А в повністю штучну шкільну форму можна одягти лише старшокласника за умови, якщо це буде віскоза. Адже серед усіх синтетичних тканин вона найбільше за своєю структурою схожа на натуральну. Батьки ж, коли купують форму, спираються на власний досвід. Частіше вони звертають увагу на якість тканини, колір і, звичайно ж, ціну одягу.
Конечно, хочется из натуральных тканей, чтоб не синтетика была. А цвет, ну, в школу черный.
Также, в принципе, чтобы костюмчик, как говорится, сидел. <laughs> Э, Потому что а, обычно, вот особенно китайские костюмы, они вот э, как-то э, получаются широкие и короткие. У меня ребенок, э, он высокий, руки у нас длинные, и часто, в принципе, не подходят нам эти костюмы.
Мы берем, чтобы ребенку было удобно, во-первых, потому что девочка вся такая шустрая, быстрая, чтобы было раздеться удобно на физкультуру, переодеться, потому что учителя не помогают переодеться. Ну, вот так вот и берем, получается. Сарафан в основном.
Чтоб не жало нигде, чтобы на вырост, если чтоб было, чтоб, чтоб к концу года не было маленькая.
Не слід втрачати пильність і під час купівлі шкільної канцелярії. Найголовніше зауваження до зошитів – це папір. Він не має бути глянцевим, бо цим тільки погіршує зір. В обласній СЕС запевняють, що на наших ринках проблеми із зошитами, олівцями і ручками немає. Вони цілком безпечні для дитини.
Важно, чтобы был документ, подтверждающий у, у покуп, продавца документ, подтверждающий качество и безопасность продукции. Я считаю, что если покупаются канцелярские товары для ребенка, да, который идет в школу и за серьезными знаниями, они не должны отвлекать ни перьями, ни какими-то там игрушками и тому подобное.
Спеціалісти радять взяти за правило просити у продавців документи на ту чи іншу продукцію. Лише за їх наявності ви будете впевнені, що купили якісну річ, а не підробку, поспіхом зроблену в підвалі. Катерина Яковенко, Павло Припа, Петро Беркут, Регіональна служба новин.
За пошук роботи платити не треба. За незаконне стягнення платні з шукачів роботи кадровим та рекрутинговим агентством відтепер загрожуватиме штраф в одинадцять з половиною тисяч гривень. В Україні вже діє порядок накладання штрафів на роботодавців та спеціалізовані агентства, що порушують закон про зайнятість населення. Серед інших порушень, які матимуть економічні наслідки для підприємств, надання послуг з посередництва у працевлаштуванні за кордоном без відповідної ліцензії. За це доведеться сплатити двадцять три тисячі гривень. Макіївський гвалтівник постане перед судом. Про це повідомляє прес-служба прокуратури міста. Наприкінці червня в Червоногвардійському районі міста чоловік познущався з двох школярок. До речі, цей місцевий мешканець раніше вже був неодноразово судимий за ті ж самі злочини. Затриманому загрожує до дванадцяти років ув'язнення, чоловік знаходиться під вартою. Тих інспекторів ДАІ, які не складуть іспит на знання законів та правил дорожнього руху, звільнять із служби. Про це повідомив начальник департаменту ДАІ Ем Ве Ес України Володимир Остапкович. Посадовець перебував у Донецьку з робочою поїздкою. Тут він також провів нараду та особистий прийом громадян. Про що спілкувались люди з очільником ДАІ країни, дивіться далі.
Утилізаційний збір на старі автівки – головне, що хвилює автовласників. Це засвідчили їхні зустрічі з начальником департаменту ДАІ Ем Ве Ес України Володимиром Остапковичем. За словами посадовця, саме з цими питаннями люди звертались до нього на попередніх прийомах на заході країни найчастіше. У Донецьку ж виникали питання щодо поведінки працівників інспекції та водіїв, хоча Олександру з Краматорська не дає спокою той же утилізаційний збір.
Никто толком еще не знает, насколько вырастет цена автомобиля, и конкретных цифр еще нигде нет. А если и есть конкретные цифры, то они сами себя уничтожают. То есть одни говорят одно, вторые говорят другое, а на самом деле никто не знает. Хотя говорят, что с первого сентября это войдет в силу. Поэтому сейчас увеличилось количество купли-продажи в связи с тем, что народ побаивается.
Данные проблемные вопросы мы собираем в единое целое и будем ими заниматься. Немаловажные аспекты и по сопровождению детей, о том, чтобы сейчас на данном времени для того, чтобы сопроводить детей, необходимо десять дней для подачи документов и их согласования. В данный момент мы уже проработали в течение одного дня.
Донецьк посадовець відвідав останнім з усіх інших обласних центрів. Подібні поїздки керівників усіх рівнів по містах він ініціює кожні три місяці. Дещо начальник департаменту хоче змінити і у роботі інспекторів ДАІ.
Это введение фото-видеофиксации до декабря две тысячи тринадцатого года. Так называемые пти-, э, письма счастья. То есть данный законопроект нами уже разработан. И я считаю, что в декабре месяце данный законопроект будет принят.
Данный вопрос стоит и у президента на контроле, и у премьер-министра, и у министра эм вэ дэ Захарченко Виталия Юрьевича. Поэтому, считаю, это самое большое будет достижение в этом году.
Не обійшлось і без неприємних тем для ДАІ. По-перше, взаємовідносини з дорожнім контролем. З одного боку, ця організація забезпечує громадський контроль за діяльністю інспекції, але з іншого провокує інспекторів. Аби навчити не піддаватись на провокації, для патрульних екіпажів створять п'ятнадцять відеороликів, де змоделюють різні ситуації. Прокоментував очільник ДАІ країни і фізичний стан інспекторів, адже не секрет, що не кожен з них має достатню фізичну підготовку та конституцію тіла, аби протистояти злочинцям. Надмірну повноту своїх підлеглих посадовець пов'язав з неправильним режимом харчування. Мовляв, в них просто зміна завершується далеко за вісімнадцяту годину, після якої, як ми знаємо, не варто багато їсти. Олексій Куделя, Петро Беркут, Регіональна служба новин.
Домовилися на трьох, отримали по три роки умовно у Куйбишевському районному суді. Група донечан намагалася заробити десять тисяч доларів на ртуті. Та це їм не вдалося, потрапили до рук правоохоронців. Причому такої великої партії цієї токсичної речовини, кажуть працівники ес бе у, не було років п'ятнадцять.
Їх спіймали морозної пори, але на гарячому, тож і відкрутитися не дали. Багажник автівки забитий іржавими ртутними капсулами вагою триста сорок кілограмів. Товар заводський.
В ходе следствия было установлено, что житель Донецка незаконно хранил э, большое количество токсичного вещества. С целью его продажи вступил в преступный сговор с двумя другими донечанами. Договорились э, с ними о купле-продаже, о месте передачи опасного товара. В момент перегрузки баллонов с ртутью из э, тайника в транспортное средство все трое были задержаны. Районный суд Донецка в отношении злоумышленников вынес обвинительный приговор за незаконное хранение, э, перевозку, э, попытку сбыта и сбыт токсичного вещества, э, приговорив каждого к двум, э, к трем годам лишения свободы с испытательными сроками.
За словами Олександра Балабанцева, зловмисники не молоді. Їм по п'ятдесят-шістдесят років, безробітні. Збути небезпечний товар хотіли за десять тисяч доларів. Ціна середня. Раніше ртуть використовувалася переважно у військовій, хімічній та золотовидобувній промисловості. Зараз цей метал сприймається як елемент транскордонної терористичної загрози. Сергій Молотков, Павло Припа, Регіональна служба новин.
На виконання доручень президента України щодо створення єдиного вікна з надання адміністративних послуг